Образи української мови втратив роботу. Сервіс онлайн-замовлень таксі «Уклон» припинив співпрацю зі скандальним водієм, який назвав державну мову України жлобською та сільською. Про це журналістам телеканалу ен те а повідомили у відповідь на наш запит.
Ми зовсім не толеруємо російську мову, тому з цим водієм уже припинили співпрацю.
Нагадаємо, приїхавши на виклик до замовників жінки з дитиною, таксист не захотів почекати їх декілька хвилин на точці посадки.
Добре, добре, виходимо, виходимо. Вот это вот жлобский язык.
Обурення через прохання та те, що вона спілкувалася українською мовою, він висловив колегам-таксистам у спільному чаті.
Только что одну на дурдом. Сразу сельской голос, вся хуйня, подъехал, блядь, стою на остановке, потому что заезда во двор нету. Ну, я жду три бесплатного, четыре платного. Думаю, пошла она.
Коли жінка ще раз зателефонувала до хлопця з проханням зачекати її з дитиною, таксист з використанням нецензурної лексики облаяв її.
Я говорю, иди, иди на три раза. А говорю, и сбрасываю. Я з дитиною, в рот тебя и твою дитину. Сейчас рот я их нахуй. Жлобська.
Відео інциденту опублікував одеський волонтер Дем'ян Ганул. Згодом стало відомо, що таксиста звати Михайло. Хлопцеві дев'ятнадцять років. Він є студентом одного з місцевих вишів. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.